Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні у цій студії ми будемо говорити про фотомистецтво, тому що сьогодні у нас у гостях Валентина Захарова під творчим псевдонімом Дежа Брют, фотографка, авторка персональної виставки «Світло й тінь. Фокус на людині». Вітаю вас, пані Валентино.
Вітаю.
І Олена Шульга, кураторка даної виставки. Отож, вітаю тебе, Олено, теж у цій студії.
Доброго дня.
Пані Валентино, що це за виставка? Персональна виставка. Чи це перша виставка відкрилася ваша, чи були раніше? І чому назва «Світло й тінь. Фокус на людині»?
Це не перша вже виставка, але такого масштабу то таки перша. Дуже так об'ємно, дуже критично, дуже з великою такою промоцією. Докладено було багато зусиль, щоб все так сталося. І я дуже рада, що вилилося в таку, ну, я би сказала, <laughs> фундаментальну подію. Не просто, ну, розвішали, показали і потім до побачення. А такий серйозний, дуже серйозний підхід завдяки нашій Лені Шульзі, кураторці. Все було організовано чітко, сплановано і показано. І люди прийшли, і дивилися, і досі мене питають, що це за виставка.
Ну, детальніше, власне, про саму ідею, задумку ми зараз ще поговоримо, тому що насправді світлини виглядають дуже стильно. От я була, і вони дійсно десь зачіпають, і що приємно те, що на тебе дивляться знайомі обличчя, це все рівняни, і це, ну, дуже тепло. Оленочко, а хто був, власне, ініціатором створення такої виставки?
Ну, насправді, я думаю, що головна ініціаторка цієї виставки – це, власне, Дежа і її творчість. Тому що я особисто знайома з Дежею вже скільки років? 15?
Ну, скільки джазу, стільки.
Так, 15. І, наприклад, я знаю Дежу як таку, я не знаю, постійну, мабуть, нашу стейдж-фотографку міжнародного джазового фестивалю «Арт-джаз», всіх концертів, які ми робили. І, власне, Дежа завжди приходила і приносила з собою такий фльор Незалежного фотомистецтва, свободи, дуже мистецького підходу до портретів і такого, ну, теж мені дуже нагадує, не знаю, рок-гурти з Норвегії, а може Патті Сміт, а може тусовки Енді Ворхола, саме своїм підходом. Завжди от було це незалежне мистецтво, не просто фотографії, правда.
Ой.
І коли я вперше прийшла до Дежі, от нещодавно, буквально в листопаді, додому, і побачила просто, який величезний архів робіт там є на тому комп'ютері, який вдома у Дежі, я просто була настільки вражена, тому що для мене це, ну, не тільки якісь моменти, там, коли я бачила, що вона фотографує, а це просто якийсь такий погляд 3D, величезний. Ну, і це роками. Тому те, що повстало в тих портретах, це все Валя, це все її підхід, це все її бачення краси, світу, людей, тому винуватиця це вона. <laughs> Якось так. Ось.
Як вдалося все це зорганізувати, Олено? Тому що я хочу нагадати нашим глядачам, що фотовиставка представлена у Рівненському обласному академічному музично-драматичному театрі у фоє на другому поверсі.
Угу.
Так? Як вдалося зайти саме в театр?
Угу.
Тому що театр – це театр.
<laughs> Так, правда.
<laughs> Розказуй.
Розказую. Власне, почалося це все з того, що я взагалі вважаю, що рівненські митці, і от, бо я представляю незалежну культуру в Рівному, так? Вони дуже заслуговують на те, щоб бути почутими, показаними, і це має все відбуватися на високому рівні. Ось, і якось так сталося, я не знаю, чому, я вже не пам'ятаю, чому був написаний цей допис, але
Ну, з чогось треба було починати. Почали з допису.
я вирішила, ми з Валею поговорили, ось, і я написала допис на Фейсбуці і сказала, а давайте зробимо виставку для Дежі Брют персонально. І раптом під цим дописом з'явилася купа коментарів, причому написав Володимир Юліанович Петрів, директор і художній керівник драмтеатру, який сказав, ця виставка має бути показана у нас і лише в нас. Нікого більшого, ніяких інших локацій. Ну, це був такий дуже вагомий коментар, але ще вагомими коментарями були дописи людей, які сказали, ми задонатимо. Тому що на друк фотографій, на оформлення, на все потрібен бюджет. Однозначно. Ось. І, звісно, класно, коли є, наприклад, грант або якась велика меценатська підтримка. Але отой маленький бюджет, який допоміг створити цю виставку, він був зібраний людьми. Тобто це якийсь такий краудфандинг дуже прекрасний. Ось, також Після цього ця вся ідея якось виношувалася, і ти, мабуть, шукала, що там має бути, правда? Тобто портрети не відразу повстали.
Зараз ми про це запитаємо, так.
Угу.
Але, власне, можна сказати, що Володимир Петрів вас запросив, правильно?
Так, саме так.
Дуже гарна практика, Валентино. Ну і тепер давайте, власне, про те, що це за виставка, що вона в собі несе. Тому що, я так розумію, тільки Олена говорить про те, що вона з вами знайома вже 15 років як з фотографинею. А як можна обрати от серед тої маси кількості робіт саме те, що ви представили? Як підбирали?
Це було дуже важко відібрати. Я для себе прикинула десь 2000 робіт. Із них я їх поділила по темах і показувала своїм друзям, які тямлять в фотомистецтві, які взагалі пов'язані з мистецтвом, або самі фотографи. І вони відгукнулися, передивилися, <laughs> за що їм велике-велике спасибі, що вони мали терпіння передивитися ті фотки, що я їм скидала. І ну, виходили ще з місця показу, тому що ми вирішили, що в театрі має бути щось таке, ну, незвичайне. Відкинули зразу абстракцію, відкинули квіточки гарненькі, відкинули зоо. Джаз вирішили зробити окремою темою. І, до речі, вже запросили нас робити до наступного фестивалю джазового, зробити виставку джазових фотографій, бо їх теж величезний масив.
Вже є ідеї, так, на майбутнє?
Але в цій виставці я взяла декілька світлин наших гостей джазових фестивалей, учасників, і зробила їх чорно-білими і поставила там. От. І вирішили зупинитися на чорно-білому і саме на портреті. І коли я відібрала тих 40 світлин, які виділяються з того всього своєю наповненістю, своїми лаконізмами в той же час, емоціями якимись такими. І виявилося, що це в основному портрети наших рівненських митців або пов'язаних людей з мистецтвом. От, і така виставка.
Але ви їх не фотографували спеціально під цю виставку?
Ні.
Тобто всі ці люди, вони у вас уже були, правильно?
Ні. Так, вони вже були, і в основному це такі спонтанні портрети. Там люди на портретах майже не позують, дуже-дуже рідко. Коли ну, от такий момент, що я бачу, що людина зараз ну, така от просто і емоційна, і не напружена. І я роблю кілька кадрів, потім кажу, а ну подивись, будь ласка, сюди, в цю сторону.
От, бо я бачу, що там, ну, трошечки там десь, да, отак.
Чуть треба повернутися в іншу сторону.
І не більше того, я спеціально не наряжала людей, не висаджувала на якомусь фоні, все дуже спонтанно. І мені шкода, що всього-навсього 40, ну, ми вирішили не перевантажувати глядача, тому що якщо показувати все, що є, ну, просто глядач розгубиться там. А так приходять люди на виставку «Наші рівняни», бачать знайомі обличчя, і це так тішить, вони впізнають цих людей. Дуже приємно.
Не можу не запитати про кілька світлин, які ну, виглядають трошки не так, як усі інші. Тобто ти підходиш і ти бачиш, о, це Володимир Юліанович Петрів, або о, це Андрій Пермяков. Але їхні обличчя, вони ніби як зашифровані ще якимись словами, літерами і текстами. Що це за техніка і що там написано?
Це зроблено в фотошопі, звичайно. Але це у кожного на кожному портреті щось притаманно лише цій людині. Наприклад, для того, щоб намалювати портрет Петріва, ми взяли текст з Берестечка, з його улюбленої ролі Богдана Хмельницького. От. А Пермякова взяли вірші Пермякова, його ж так.
Його ж
Так само Наталки Демидюк її вірші зробили. На мені число пі до безкінечності. От. Ну, а на Оксані Фусик латинський текст, да, от таке.
текст. Ну і, власне, як пройшло відкриття? Тому що, мені здається, ну, коли я потрапила у фоє другого поверху, це, знаєте, було як прем'єра якоїсь вистави в театрі. Відкриття або закриття театрального сезону. Всі такі, вау!
Ага.
Ну, це була така, ну, насправді така богемна тусовка, я би вже навіть сказала.
Ага.
Розкажи, Оленочка, трохи.
Так, я розкажу.
Хто долучався, що вдалося зробити, тому що, ну, власне, можна було ще й задонатити.
Угу.
Розкажи детальніше.
Угу. Так, я розкажу, але я трошки повернуся до портретів, якщо можна, тому що коли одна така дуже відома кураторка з Херсону розпитувала мене про виставку і ну, якби, що за історія, який код туди вшитий, для мене туди вшита саме історія про Рівне.
Так.
Тому що я вважаю, що цю виставку, якби ми повезли до Львова або ще кудись, то вона б не настільки відгукнулася. Правда. І вона мені трошки нагадує історію львівської вірменки, кав'ярні. Знаєте, та? Там є, якщо ти туди зайдеш, там на стінах є фотографії, якраз чорнобілі, такого хіпі-руху 60-х і взагалі культурної, 70-ті, революція на граніті коли була?
70-х вже.
А це вже 90-ті.
І там вона теж є. Тобто оцей такий неформальний культурно-мистецький рух, він весь на стінах Вірменки, і це прям дуже-дуже насичує, тому що ти розумієш, хто там був, хто туди ходить, які митці, які хіпі там локальні та художники творили. Ось, і Валіна виставка теж про це. Хоча там і є портрети джазових музикантів і рок-музикантів, які мені, до речі, навіть сьогодні писали і питали, а чого ти нас там тегала, що це взагалі таке? І я їм скидала <laughs> відео про виставку Марини Долганової. Ось, але ці концерти відбувалися в Рівному. Та? І дуже було класно, що на цьому богемному відкритті було купа портретів, які зійшли і ходили, і самі себе впізнавали, і теж своїх друзів. Ну, і це гарне вкраплення. Також я вважаю, що ці портрети, вони якось дуже згармоніювали з театром і з його атмосферою. Та? Тобто у Валі, наприклад, є шикарна виставка ню, ну, тобто шикарна колекція, яку можна зробити виставку. Або про маргіналів є класна серія, але ну, там би вже це не вписалося, це точно. Ось, і до відкриття ми готувалися ретельно, тому що ми також створили фільм про Дежу Брют. І отут мені було дуже важливо, як кураторці, теж запросити незалежних митців з іншого вікового рангу. Ми працювали з Богданою Ткач і Артемом Благовським, це така медіаплатформа нині. Тобто це теж незалежний якийсь такий погляд, абсолютно інший. І насправді вони дуже гарно спрацювали з цією задачею, дуже класно Дежу розкрили і відчули, бо цей фільм дуже такий документальний, я би сказала. Там не було нічого додано. І в рамках цього фільму ми ще ходили до різних, боже, ми пішли в майстерню до Андрія Аксютова, да, до рівненського митця, ми пішли на Оствицю, ми пішли на ринок, і там дівчат чуть не побила насправді чергова, і викликалася поліція. Тобто це була ще якась історія в історії, і це дуже круто. Ось, і на відкритті ми цей фільм показували. Але було класно, що це якась така була синергія, тому що в одному кінці була плазма з фільмом, в іншому кінці там Валю просто засипали квітами і подарунками, хтось отак курсував по півколу, хтось ішов до фуршету, до Аліси Хагенбрух, хтось ішов до нас слухати, що ми там розповідаємо про саму виставку. І це, коротше, був такий броунівський рух. І насправді до нас прийшло, мабуть, 300 людей.
Я навіть не знаю, ну дуже
Дуже багато.
Дуже багато людей,
Дуже
багато, да.
реально було дуже
І що
людей, дуже багато.
багато.
саме симпатичне, що майже всі вони між собою знайомі.
Так.
І знайомі, це не просто абстрактні якісь люди прийшли невідомі, а прийшли мої друзі, яких я знаю не лише в Фейсбуці, а яких я
Так, так. Угу.
Угу.
Особисто знаю, так.
Угу. Так.
Ця підтримка, це було щось неверне, таке, ну, для мене була така несподіванка, що так багато людей, і я не встигала з усіма привітатися, з усіма пообніматися, і тут вже там
Це просто, так. Це якась синергія.
Кінець.
викликають Дежа, Дежа, бо Пермяков читає вірші, Дежа, Дежа, скажи слово, а Дежа десь там, десь ще не дообнімалася з кимось.
Угу.
Валентина, чи часто тобі задають запитання про твоє творче ім'я? Чому Дежа Брют? От я теж завжди в себе думаю, треба буде якось от у Валі запитати, а чому Дежа Брют?
Так.
Звідки воно пішло?
Ну, по-перше, у мене таке ім'я і прізвище Валентина Захарова, що коли набираєш в Гуглі, вискакує маса, там, я не знаю, 1500 цих повідомлень не про мене, а про якихось, я не знаю, там, про адвокатів, про підприємців.
Спогадів різних людей.
Мільйонерів серед них нема, то б я написала би, попросила би знайти якісь такі родинні зв'язки, може б мені щось перепало від тих мільйонерів, але таке. От, і я взяла собі, перше взяла на Фейсбуці псевдонім Іван Обломов. Ну, звучить гордо і красиво, але мені потім, я вже не пам'ятаю, хто написав, що чому Обломов? Ну, це ж ти програмуєш себе на облом. Ну так, ну дійсно, треба щось міняти, ну, треба щось таке моцне, таке круте, і в той же час щось таке трохи жіночне. Перше, що я тикнула десь, я не пам'ятаю, якийсь був словник імен, і тикнула, і попала на Дежу. Подивилася, ну, нормально так, там розшифровується, що це якесь скандинавське, що там якась вона, чи то княгиня, чи то економка у князя була.
Тобто це справжнє ім'я жіноче, так?
Так, Дежа, да. Ну, воно взагалі-то воно читається ідея, і як завгодно, але щось мені думаю, Дежа якось крутіше, як діжа така, крепка, <laughs> крепка така. От. А брют, тому що я дуже люблю брют, шампанське.
Угу.
І отак от, і воно запам'ятовується тут. Дежавю, дежа брют. І все.
Угу.
От така історія, да, прижилося, і багато людей мене знають саме по цьому ніку і не знали, що я Валентина Захарова.
І воно прижилося.
Ну, тепер вже знають таке.
Я так розумію, що планів ще дуже багато. Скільки часу буде ще тривати виставка в театрі, і чи заплановано ще, можливо, якісь цікаві чи атракції, чи акції в рамках представлення виставки, Олено?
Угу. Я скажу так, що мені би дуже хотілося, щоб ці портрети купувалися. Дуже.
Це так важливо. І коли на відкритті був аукціон, так, нам вдалося гарно їх продати.
Скільки?
Ось, в нас було 4 портрети, і скільки ми?
4 там.
6 тисяч, так?
Ми заробили 5800.
Так, це добре.
5800.
Це добре.
От, і там же одну картинку, одну фотку вже купили, от, і декілька забронювали.
Угу.
І тепер
Угу.
Прямо з виставки, так?
ми маємо технічно вирішити. У мене вже є така задумка, що зробити фотоальбом на Фейсбуці і там відмічати, щоб там люди писали своє, що от я хочу таке-таке.
Угу, угу, угу.
І відмічати це, тому що не кожен тепер вже прийде в сам театр і там наліпочку поставить, що вже продано.
Угу. Угу. Так.
Да.
Так, в нас були такі наліпки, солд, і дуже прикольно, що на роботах вони вже з'явилися. Ось, тому це прекрасна ідея. Ось, я теж там поставлю 2 плюсики, бо маю 2 свої портрети. Ось, і у нас була така домовленість з театром через якби їхню адміністративну спроможність, що саме глядачі вистав на великій сцені можуть перед виставою чи в антракті, чи після вистави продивитися виставку. Так? І там, що класно, що там є QR-коди, тобто ти можеш навести смартфон і потрапити на сторінку Дежі в Фейсбуці. Можна теж потрапити на фільм про Дежу. Тобто це все ми спеціально так створили для того, щоб людям було зручно. Плюс там є такий якби зошит для відгуків, і там, мабуть, багато вже записів. Я ще не читала, але наступного тижня я піду спеціально і щось там напишу. Ось, і Дежа планує авторську екскурсію так само, і анонс можна буде побачити теж на твоїй сторінці, правда, в соціальних мережах.
Теж так.
Ось. І, власне, дуже класно, що ця вся історія, ну, буде далі продовжуватись, тому що, як ти чула, вже, мабуть, Сергій Гемберг запропонував створити виставку до Арчазу, і також є ідея створити виставку в просторі SpaceX до весни, так?
Так. Так.
Ось, тобто воно все далі живе і рухається, і класно, коли один проєкт перетікає в інший. Ось, я ще хотіла сказати, що я зараз дещо це все віддала, тому що де я взагалі взяла енергію, щоб допомогти Валі. Бо в грудні я була на мистецькій резиденції в Кракові як кураторка. Ось. І там, ну, Краков – це таке місто, воно і фотографічне теж, воно дуже красиве.
І там таке круте середовище, там є Казіміж, єврейський район, і я там постійно зустрічала Андрія Пермякова, до речі, <laughs> майже щодня, ось, який там, ну, розмовляв, або щось гуляв, або робив свої літературні події. Ось, і коли ти дуже сильно насичуєшся, да, тобі це середовище дає, ти там можеш творити, досліджувати. Я робила там дослідження про, до речі, теж рівненську мисткиню Зузану Гінчанку. Ось, це було дуже цікаво. І коли я приїхала, в мене було стільки сил, що я могла оце от вкласти. Та? І я дуже рада цьому. А от зараз я вже піду далі, а Дежа буде творити.
І
Ось. І
Ну, я
працювати.
працювати.
сподіваюся, що ти будеш трошки мене так от підтримувати.
Буду. Завжди, завжди буду.
Да?
Дівчата, я вдячна вам за те, що ви сьогодні до нас завітали, за те, що представили таку чудову виставку. Нашим глядачам нагадаю, що обов'язково завітайте до Рівненського драмтеатру на другий поверх і перегляньте цю виставку. Вона точно вас зачарує. Дякую вам.
Так.
Дякую.
Дякую.
І нагадаю нашим глядачам, що це була програма «Рівне культурне». Не перемикайте, побачимось.